Всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин Віковий Схід. Перед вами турмаліновий магнітний гематитовий титановий браслет для здоров'я 4 в 1. Вплив біомагнітного браслету на людський організм. Покращує якість сну, покращує мозковий кровообіг, активують метаболічні процеси, усувають біль, викликаний защемленням нервів, знімають набряки, запалення від болю в суглобах, захищають від різного роду випромінювань, підвищують імунітет, покращують мікроциркуляцію, кровообіг, частково знімають біль, випускають мікроелементи, необхідні людському тілу, уповільнюють розмноження бактерій, підвищують опірність організму до недуг. Також нормалізують кровообіг, кровопостачання в організмі. До складу біомагнітного браслета входять германій, магніт, турмалін, гематит і К. Турмалін сприятливо діє на тіло та розум, усуваючи страхи, тривоги, допомагає концентрувати увагу і надають ясність розуму. Камінь створює почуття спокою та захищеності, допомагає повірити в власні сили. Турмалін має найсильніші омоладжувальні властивості. Більш детальнішим описом ви зможете ознайомитися, зайти по ссылці нижче на наш інтернет-магазин. Також підписуйтесь на наш канал в Ютубі «Віковий Схід». Ставте лайки, діліться відео. Це завжди гарно вплине на вашу карму, підніме вам настрій.